Продовжимо наш етер із Олегом Симорозом, ветераном російсько-української війни. Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Давайте почнемо з цієї жахливої, скандальної насправді історії. Ми щось подібне вже бачили, коли кілька років тому в Ватикані вирішили зробити хресну дорогу, до якої долучили разом українку і росіянку. Зараз подібні речі робить World Press Photo 2025. Це організація, яка базується, ну, ніби незалежна в Амстердамі. І вони, що вони зробили? Вони поєднали в одному фактично колажі дві фотографії. Фотографію маленької шестирічної дівчинки з Куп'янська, яка має панічні атаки, тому що жити там, відчувати все це і не мати стресу, не мати отих панічних атак, це, напевно, сьогодні вже просто неможливо, особливо для такої малої дитини. А на іншій фото це ДНРівець, поранений, ну, поранений. І от порівняли, сказали, що це однаковий тип страждань, що це просто дві сторони війни.
І це страшенно нагадує оту історію, як вони носяться і показують, попри всі протести, фільм про війну і наших мальчиків глазами русских. І це вперше, коли...
І, до речі, в тих же ж Нідерландах збираються знов показати його. Тобто це та ж країна.
Вже показали, навіть вже є реакція і ще будуть крутити. А World Press Photo завжди було досить серйозною такою міжнародний конкурс, який давав картину світу. І вперше оця фашистська пропагандистська агенція ТАСС уполномочен заявить, і Михаїла Терещенка вперше нагорода йде до нього. От що з цим всім робити?
Ситуація максимально однозначна. Тероризм не має права на співчуття. Має бути реакція нашого МЗС, наших посольств максимально жорстка про те, що це неприпустимі речі, толерувати тероризм, толерувати злочинців – це неприпустимі речі, і це рівняється на рівні порушення всього, що тільки може бути порушено в рамках конвенції, сприйняття боротьби з тероризмом і так далі. А їм хочеться побажати так званим європейцям, так званим лицемірним європейцям, які розповідають про культуру, але коли ти толеруєш тероризм і паралельно з цим корчиш себе такого няшного європейця, ну це таке викликає, м'яко кажучи, посмішку. А, будь ласка, у вас взривали метро, у вас на ярмарках і всюди тільки можна влаштовували терористичні акти. Ну, зокрема, терористи ІГІЛу. Будь ласка, беріть їх фотографії поранених або розірваних після підривів ваших європейських міст, дітей.
Обвішайтесь ними в Європі і розповідайте про те, що їх треба зрозуміти. Тих, хто вбивав ваших людей. Ну от і все. Ті, хто зараз влаштовують ці акції, там нападають з ножами на ваших людей. Будь ласка, їх фотографія, хочете, знімемо. І розвішати по містам Європи. Це там ваша культура. Подивимось, до чого це все призведе. Це лицемірство. Лицемірство, тому що ІГІЛ вони називають терористами, а ті, хто вбивають дітей, ті, хто бомблять пологові будинки, їх треба зрозуміти, столерувати. Це гидотство.
Ну, але про лицемірство ми теж можемо прочитати лекції Урбі et Орбі. Я просто до сих пір не можу не дивуватися цій схемі, як смотрящого по Києву партнера Льоні Космоса Комарницького красиво вивозили з-під удару. Тобто, а пізніше цинічно зробили чотирьох поліцейських цапами-відбувайлами за схему, яку кришували від Києва і то декілька силових органів. От, і Комарницький сидить зараз, напевно, дивиться наш ефір десь там з-під Відня і регоче.
Власне, я тезово, тому що обмежені в часі, не буду переказувати хто такий Комарницький, можна прочитати дуже багато матеріалів. Це смотрящий, але роль його смотрящого має бути чітко зрозуміла, не прибільшена і не применшена. Це спільна взаємовигідна фігура між КМДА Віталія Кличка і Офісом президента Андрія Єрмака, які домовилися в 2020 році в рамках перерозподілу корупційних потоків на таку спільно вигідну фігуру, яка буде ці корупційні потоки розподіляти. Їм став колишній голова фракції Леоніда Черновецького в Київській міській раді, одіозного Льоні Космоса, Денис Комарницький. Зараз НАБУ розслідує його справу, і він виявилося, що він втік за кордон. Михайло Ткач його там знайшов, опублікував дані, як він тікав. Це, ну, в мене нема слів, як у українського ветерана, коли використовувався автомобіль, в якому перевозять наших українських загиблих військових. Тут хочеться тільки, ну, давай тоді, якщо ти так уже сильно хочеш. Тобто, очевидно, що у таких людей немає нічого святого, якби ніхто на це і не сподівався. Але давайте чітко розуміти аспекти. Ну, по-перше, як дізнався Комарницький про це? Ну, він займався корупцією в Києві, тут раптово він такий, опа, і втікає за кордон. Тобто це витік на самому високому рівні в Національному антикорупційному бюро, в чергове, привіт справі Углавої кампанії. У нас черговий витік в Національному антикорупційному бюро, що головний підозрюваний, головний фігурант тікає за кордон. Як він тікає? Він тікає з координації допомоги, прямої допомоги працівників там штатних, позаштатних, це неважливо, Служби безпеки України і Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України. Останні відіграли ключову роль. Ну, вибачте, останні є ручним органом Офісу президента Олега Татарова. І всім про це відомо. Натомість у нас президент ще в серпні минулого року, коли втік Дмитрук, розповідав, що він проводить якісь наради і буде впливати на ті історії, що у нас корупціонери, топ-корупціонери тікають за кордон. Ну, ми бачимо, власне кажучи, що ця справа навпаки розвивається, там правоохоронні органи надають прямі послуги, щоб вони тікали за кордон. Ну, і це дуже показова історія. Я хотів би, щоб глядач і всі чітко розуміли, що не міг Комарницький тим, чим він займався, займатися самостійно, без протекторату голови КМДА і голови Офісу президента. Це просто неможливо на тому рівні, яким вони займалися. Вони дерибанили Подільське Воскресенське місто, мільярдні проекти. Він не був ніякою самостійною фігурою. І так само втікти він не міг сам. Це протекторат і допомога на самому високому топ-рівні, яка була йому надана.
Пане Олеже, але нічого ж тоді не міняється.
Я не буду...
Подивіться, це повторення історії з тим самим русско-фашистуючим слугою народу Дмитруком, якому підозру виписували вже після того, як...
Тут інша історія, бо той пішки ходив, а тут машиною.
Ні, його теж везли до Придністров'я, в Молдові його не рухали, тепер
Але далі він ішов,
А звісно,
він разом... Так, він тепер з русскими в Москві.
нічого не міняється. Я бачив це відео, а звісно, нічого не міняється. Якщо пан президент намагається комусь продати історію, що корупція буде переможена нарадами, от серйозно, да, нарадами, нема інституції відповідальності в Україні, топ-корупції. У нас жоден народний депутат України, який має підозру в 9-му скликанні за корупційний злочин, не сидить. Жоден фігурант справи Дениса Комарницького, а це заступники мера Кличка, це голови земельної комісії, не сидять. Вони всі зараз перебувають на волі. І президент розповідає, що відповідальність буде за рахунок якоїсь наради. Ну, вибачте, в справі Комарницького вони намагаються нам продати, що це все організував Закарпатський відділ ДСР Нацполу. Ну, от серйозно, так. Тому тут все дуже просто. На юрфаці всім розповідають, є там психологія злочинця і так далі. Так от, психологія злочину полягає в тому, що якщо є невідворотність покарання, да, майбутні злочини цим попереджуються, тому що розуміють, що настане відповідальність. А коли вони бачать, що ні з ким нічого не відбувається, хто їх має зупиняти, продовжувати цим займатися? Я вам скажу, та, на жаль, і смотрящий в Києві буде, і тікати за кордон топ-корупціонери продовжать. Ну, тому що, а хто поніс хоч якусь відповідальність, от реально, хоч один очільник правоохоронного органу. У нас начальник прикордонної служби не змінюється, Державної прикордонної служби не змінюється, все чудово. Ну, кордон, правда, дирявий з Румунією під час воюючої країні. Служба безпеки України, привіт, можна сісти на зелений бус і номера, на абсолютно ліві номера на крузаках і приїхати півкраїни.
І що, така у нас безпека, ось така боротьба з корупціонерами. Це перемагає толерація і кругова порука. Це дуже важкі наслідки для країни, тому що корупція тільки буде розвиватися, і такі топ-корупціонери тільки будуть рости. Ну це я зараз не сказав нічого нового, це природньо.
Пане Олеже, кому чи чому маємо подякувати, що не прийняли, так, не голосували, не проголосували оцей законопроєкт 11533 про обмеження доступу до земельного кадастру, до державних речових прав на нерухоме майно. Тобто те, що намагалися подати нам під соусом, давайте ми захистимо наші оборонні підприємства, так, щоб ніхто нічого не дізнався, а насправді давайте захистимо якісь там корупційні схеми і нечесно нажиті речі і діляночки.
Не так, скажімо так, нерухомість і рухомість, яке куплено під час дії закону про воєнний стан. Тобто от, паровозиком приховати за якимось військовим збором.
Знаємо, що не будуть ухвалювати, тобто найближчі 2 тижні точно не вдасться це протягнути. Чому завдячуємо і чи, власне, можуть змінити цей законопроєкт? В яку сторону?
Ні. Це точкова перемога, да, на жаль, вони повернуться до його розгляду, але дуже добре, що зараз вдалося його збити. Одіозний законопроект 11533, яким передбачалося повністю закрити реєстри речових прав на нерухоме майно, земельного кадастру. В першу чергу я дякую українському суспільству за небайдужість, засобам масової інформації, нашій журналістиці, за те, що не мовчали, за те, що поширювали те, про що, зокрема, і я писав. Мені це особисто болить, тому що останніми роками я на професійному рівні займаюся антикорупційними розслідуваннями, і, слава Богу, є багато успішних кейсів, коли ми топ-чиновників, ну, окрім того, що вдається проти них порушувати кримінальні провадження, вдавалося в рамках антикорупційних розслідувань їх незаконного збагачення, відмивання активів, вдавалося це все конфісковувати. То скажу, по цьому законопроекту під соусом, ну, звісно, на чому ще у нас люблять спекулювати у Верховній Раді слуги народу, на війні. От під цим соусом, ну, дуже, ну, я скажу, м'яко кажучи, дуже важко було б проводити ці розслідування із закриттям реєстрів. Тобто це черговий законопроект в інтересах корупціонерів, абсолютно жахливий, абсолютно антинародний. Тому позитивно, що за рахунок розголосу, за рахунок того, що у нас є громадянське суспільство, нам вдалося його збити.
Так, пане Олеже,
Але до перемоги ще рано, тому що вони будуть повертатися, вони, слуги народу, будуть повертатися до цього законопроекту.
от власне, що тримаємо руку на пульсі, тому що, як то кажуть, спроби ще будуть і далі буде. Пане Олеже, дякуємо за коментар і аналіз. Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, про лицемірство по той бік океану і наше, і антикорупційні практики, які попахують корупцією.
Дякую вам.